Зараз ми попробуємо з вами Контік Маршмелло Vanilla Flavor. Наш час обмежений, тому давайте поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, теж читаємо. Так, головне все прочитати. Так. Добре. Печиво затяжне, глазуроване Super Kontik з начинкою Маршмеллоу, мелоу, мелоу. Поїхали. О, вже камера на кінець, бачу, не лагає. Бачите, не ставив загрузку спеціально і бачите, вже не лагає. Значить, треба не ставити, коли знімаєш. Так, поїхали. Ще відеокліп маю змонтувати. Не знаю, відеокліп, якщо вийде, вийде. Не вийде, до побачення, телебачення. Поїхали. А може не до побачення, може і буде. Не знаю. Поїхали. Так. Давайте, ага, дивіться. То була маршмеллоу, але зі смаком полуниці. А це просто маршмеллоу. Поїхали. Ну, ви мені писали, що давай нові смаки контика. Ось дуже прошу. А я не люблю цей контик через печиво. Якесь печиво тверде, сухе. Не дуже. Ну, тут 8 балів, тут 9 нема. То полуниця та й краще було. Це 8 балів таке. Може, ми ще вспіємо, булочку маємо вспіти, та булочки з нутеллою. Заходив я знову. Ви зрозуміли. Маю йти сьогодні на пошту забирати екран. Він ще мені це казав. Що у нас сьогодні за день? Бо я дні не рахую, я рахую числа. Сьогодні у нас четвер. Коли це був? Середа, вівторок, здається, в нього. Передучора був. Або понеділок, або вівторок я в нього був. Чекайте, коли то. Ні. Вчора я не був. Коли то, що я жалівся, що холодно було? 28-го, так? 29 вчора, я вчора не був, здається. 28, тобто середа, вівторок. Вівторок я в нього точно був. Мав бути. Я не знаю, він мене, походу, бреше, коротше. Що то брехати? Ну, бачите, телефон втратив, я аудиторію втратив через це, бо розчарування. А я думаю тоді, я вам казав на камеру, чому у мене вже не набирають коментарі хоча б по 30 коментарів, як колись раніше. А це багато мені тоді після того почали матюки у Директі писати, що ти такий сякий, ти дол, ти ху, ну ви зрозуміли. За те, що ти як ти не зберегти свій телефон, як це поломити, як це ти ж обіцяв, ми в тебе вірили, ми тобі слова підтримки писали, ти взяв і, ну, розумієте. І через це я зрозумів, що нема вже 30 коментарів, лише лишилися самі такі, якби віддані підписники, а ті, що всі дивилися, вже пішли, та, пішли через те, що так сталося, я зрозумів. Бо там писало, що я більше тебе дивитися не буду, дизлайк, підписка. Через те, що, ну, бачите, от що називається Коли всю інфу про своє життя заливаєш в інтернет. Появляються хейтери, появляються ненависники, появляються ті, хто вже тебе починають ненавидіти за те, що ти все розказуєш про своє життя. Значить, треба деяких моментів прикривати, скривати. Я то і роблю, що кожен день з вами спілкуюся, і виходить, що я все розказую, що в моєму житті майже відбувається. Ну, тепер останні роки та, ну, типу, ці роки, та. І виходить так, що не треба все розказувати. Я розказую і програю цим. Добре, треба деколи змовчати. Тому хоча б аудиторію би всю не втратив. Так уже втратили половину аудиторії. Ну, типа, не відписали 16 тисяч, там, може, з них десь 200-300 відписалося. Ну, так що, там писали дизлайк, відписка за те, що я поламав, але суто ці, що активніше коментували, то вони вже всі 30 не коментують, уже менше. Через те, що так я вчинив. Сам винуватий. Давайте окремо маршмеллоу, окремо печиво. Так, маршмеллоу. Ну. Ну, тут вісьмерка. Тут щось я краще нічого не бачу. Так, якась біла начинка. З цими начинками. Ну, прикольне маршмеллоу. Але тут не таке солодке, ну, смачне, як з полуницею. 8 балів. Шоколад. Також 8 і печиво, напевно, 100% 8. У нас ще одна пачечка, ну саме. Так, тут все 8 балів, всі 8 балів. Vanilla Flavor. Ну це просто маршмеллоу. А, це з ванілею там. Ну пише з начинкою маршмеллоу. Мало писати ваніль. Ну, коротше, оригінал маршмеллоу ваніль flavor. Типа того. О! Печиво. А, то це тут пише, <laughs> дебіл. Я читаю спеціально тут, шукаю, тут все пише. А ну, тут рожому теж то саме пише. Ну, печиво затяжне. Затяжне, так. Я міг тут зачитати, але я думав, що все ззаді. Бачите, деколи спереді. Печиво затяжне глазурове Super Kontik з начинкою просто маршмеллоу. Хоча vanilla flavor пише. Ми не успіваємо, але окей. Успіємо. Блін, за 10 8. Я почав за 20. Ну, я почав за. Коротше, 19:20, по 20 хвилин. Пізно. Я мав 10 почати, бо а то рівно. Носився щось. Думав, гадав, коротше. Якісь нові ідеї появилися знову для Тіктока, то так то все набереш, нічого не набере, але ідея появилася. Доїдаю.
Угу. Да-да. 8 балів. Я би запив з Бьорном, але нема, так. Смачно. Ну, коротше, перемогло зі смаком полуниці. 8 балів просто звичайний маршмеллоу з полуницею 9. Тому, напевно, 9. Передивіться той ролик з оцим. І подивіться, 9 чи 8, здається 9. Ну, коротше, кажу вам у цьому відео, що перемогло оце. Це краще за оригінал, типу просто маршмеллоу. На цьому все. Зараз я ще знімаю останню четверту реакцію на теле, не знаю, це зараз все позалагає. Це купа реакцій, що плюс скрипт, не знаю. От вам і 30 число, от вам кон. Що я хотів сказати? От вам багато контенту, так. Добре, о, соціальні мережі вони свої. Ого, у Суперконтіка є свій YouTube канал, нічого собі, дивіться, дивіться. А зараз напишу тако, ей, ніякої, мені ніхто рекламу не платив, просто пишу. Просто дивіться, Суперконтік лишив ссылочки на свої, бачите, Facebook, Insta і навіть YouTube.